Виконуємо номер шістсот тринадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Щоб пошити п'ятнадцять костюмів, витрачають п'ятдесят один метр тканини. Скільки потрібно тканини, щоб пошити двадцять шість таких самих костюмів? Приступаємо до виконання. Нехай необхідно х метрів тканини, щоб пошити двадцять шість таких самих костюмів. Запишемо умову задачі схематично. п'ятнадцять костюмів, п'ятдесят один метр, двадцять шість костюмів, х метрів. Цю схему розуміємо так. п'ятнадцяти костюмам відповідає п'ятдесят один метр тканини, а двадцяти шести костюмам х метрів тканини. Зі збільшенням кількості костюмів у певну кількість разів кількість метрів тканини збільшується у ту саму кількість разів. Тому наші величини є прямо пропорційними. Прямо пропорційні величини. Записуємо пропорцію. п'ятнадцять відноситься до двадцяти шести, як п'ятдесят один до ікса. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. п'ятнадцять і х крайні дорівнює п'ятдесят один помножити на двадцять шість. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Скорочуємо п'ятдесят один і п'ятнадцять на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, п'ятдесят один ділимо на три буде сімнадцять. Отже, в чисельнику маємо добуток сімнадцять на двадцять шість, в знаменнику п'ять. Помножимо сімнадцять на двадцять шість. шість множимо на сім – сорок два, два записали, чотири запам'ятали. шість множимо на один – шість, да чотири, десять. Множимо на два. два на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два множимо на один – два, да один – три. Виконуємо додавання. два, чотири, чотири. У нас вийшло чотириста сорок два, у знаменнику п'ять. Знайдемо наш результат. Для цього чотириста сорок два поділимо на п'ять. Отримаємо скінчений десятковий дріб. сорок чотири ділимо на п'ять, беремо по вісім, п'ять множимо на вісім, це буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі чотири. Зносимо два, сорок два ділимо на п'ять, знову беремо по вісім, п'ять множимо на вісім, буде сорок. Виконуємо віднімання в остачі два. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, дописуємо нуль. двадцять ділимо на п'ять, беремо по чотири. чотири множимо на п'ять, буде двадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, у нас вийшло вісімдесят вісім цілих чотири десятих метрів. Записуємо відповідь. вісімдесят вісім цілих чотири десятих метрів. Ми дали відповідь на питання, скільки потрібно тканини, щоб пошити двадцять шість костюмів, якщо на пошиття п'ятнадцяти таких самих костюмів витрачають п'ятдесят один метр тканини. Номер шістсот тринадцять виконано.